Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
14 березня 2025 року на небі відбудеться повне місячне затемнення, під час якого місяць набуде глибокого червоного відтінку. Це явище через свій характерний колір часто називають кривавим місяцем. Затемнення відбудеться о 8 годині 26 хвилин за київським часом і припадає на повню, коли місяць перебуває точно напроти сонця, що підсилює його ефект і дає великий заряд енергії для змін. Фаза повного затемнення відбудеться між 8:26 та 9:21 за київським часом. Це період, коли місяць набуває свого найглибшого червоного відтінку і можна буде спостерігати за кривавим місяцем. Це затемнення відбудеться в знаку Діви, що може вплинути на теми порядку, здоров'я, роботи та організації. Особливо сильно цей етап відчують ті, у кого асцендент або місяць перебувають у знаках Діви або Риби. У такі моменти емоції можуть виходити з-під контролю, а важливі рішення та зміни можуть мати довгострокові наслідки. Місячне затемнення в березні буде сприятливим для тельців і козерогів. Ці знаки можуть відчути підтримку в особистих і професійних справах. Це дозволить їм зробити важливі кроки вперед. Натомість більше напружений цей період буде для дів, риб, стрільців та близнюків. Цим чотирьом знакам зодіаку потрібно бути максимально уважними в період затемнення, адже емоційна напруга та несподівані зміни можуть викликати стрес або прийняття імпульсивних рішень. Коридор затемнень у березні 2025 року. Коридором затемнень називають період між місячним і сонячним затемненням, що відбувається один за одним у невеликий проміжок часу. Такі періоди відбуваються кожні півроку і зазвичай тривають 2 тижні. Місячне затемнення 14 березня відкриває коридор затемнень у березні 2025 року. У цей час змінюється енергетичний фон, що може призвести до значних подій у житті людей. Коридор затемнень – це час для очищення, внутрішньої роботи і підготовки до важливих змін, але варто бути обережними в прийнятті рішень, оскільки емоції та інтуїція можуть бути надто сильними. Коли та як дивитися в Україні? В Україні спостерігати за місяцем можна буде цілих 65 хвилин, під час яких він забарвиться в червоний колір, але не такий темний, як під час інших затемнень. Це чудова можливість спостерігати за таким унікальним небесним явищем, яке подарує не лише естетичне задоволення, але й можливість для рефлексії і внутрішніх змін. Місячне затемнення часто асоціюється з закінченням та важливими етапами в житті. Це час для очищення, розставлення пріоритетів і виведення на поверхню того, що давно потребує змін.
Однак варто бути обережними в прийнятті рішень, оскільки емоції можуть зашкалювати, а вплив планет може зробити їх непередбачуваними. Астрологи рекомендують використовувати цей час для саморефлексії, позбавлення від негативу і підготовки до нових можливостей. Важливо не поспішати з важливими кроками, а обдумувати кожне рішення, щоб уникнути помилок у момент емоційного сплеску. Не забувайте, що затемнення – це не лише період змін, але й час для глибоких внутрішніх трансформацій. Бережіть себе та будьте здорові!